Добрий вечір, друзі. Е, хотіла сказати про м, території сільських подвір'я. Для того, щоб змінювати щось на краще, потрібно усвідомити загалом, що не так. Я вже говорила про зелені насадження, що було б добре, якби вони були присутніми на території. Хто це вловив, то я дуже сильно рада. тридцять відсотків, я говорила, від всіх насаджень на території мають бути хвойні, тому що тільки так це буде виглядати збалансовано і гарно. Вічно зелені не обов'язково мусить бути хвойна рослина, може бути і не листопадна, не рослина зимозелена, яка не є листопадною. І, ну, в нас на наших територіях там це може бути самшит, бірючина не вся скидає листя, піраканта не скрізь скидає листя, магонія дуболиста не скидає листя, падуб не скидає листя. Є рослини листяні, які не скидають листя. І їх можна використовувати в дворах як зимозелені рослини, які додають зимою кольору для саду. Вони насправді зимозелені листяні, вони насправді змінюють колір. Ну і хвойні змінюють зимою колір, але деякі хвойні є, які зберігають яскраво зелений колір, а листяних я таких не знаю, які сильно гарно зберігають зелений колір, окрім самшиту, напевно, і то він так приглушено. Е, от так. Далі, якщо ми хочемо змінювати, то тоді фарбувати в м'якші кольори. Якщо є багато, я знаю, в багатьох селах не обійтися без фарбування. Фарбувати в м'якші або нейтральні кольори. Не такі, які вибивають око яскраві. Якщо вам хочеться чогось яскравого, будь ласка, то тоді і потрібно буде квітами підкреслити, але якщо ви хочете яскравого, але не в кольорі фарби, то це може бути класно підкреслено квітами. Яскраві квіти, ви можете насаджувати собі квіти. Найяскравіші квіти однорічні, звісно, вони додають кольору багато, їх можна сіяти зараз. Дивіться, якщо вам дорого оформляти свій сад, купуючи рослини, ви можете купити насіння і таким чином, розмножуючи їх, ви можете багато розсадити в своєму саду. І це буде, ну, скажімо так, не настільки, наскільки б ви пішли і купили все це.
Або купити там, припустимо, хто може, має можливість купити розсаду цього насіння вже а, в період, коли буде воно продаватися весною. Наразі в лютому місяці можна буде вже там сіяти е, якісь е, рослини, які потім вас будуть радувати надалі. Я собі була насіяла гібіскусів, і в мене їх було дуже багато. Махрові сорта вам не передадуться. Якщо ви посієте гібіскус, добре, це буде пізніше. Далі. Сіяти. Можна сіяти і трави. Хто любить злакові трави в ландшафтному дизайні, їх теж можна посіяти. Ви можете собі в окремі горщечки посіяти, вони вам зійдуть, ви їх розсаджуєте ще в окремі, тоді вони чуть-чуть підростуть, і ви їх можете будете вже на весну висаджувати в ґрунт. Основне їх не скосити, пам'ятати, де вони у вас ростуть. Тому що трави – це така річ, що коли ти їх висаджуєш, забуваєш і все. Потім нема трави, коли пішов тримером або газонокосаркою і все. Тому, а вони дуже гарні осінню. От, я б в село додала трав, зменшила фарби, додала зелені. І е, наше село е, насправді прекрасне, дуже душевне. Е, я б хотіла, не, це не означає змінити, а прикрасити. От прикрасити те, що в нас є, тому що змінити дуже складно. Зараз і в е, такий стан е, військовий, і не особливо можеш змінити. Але є речі, які ми можемо змінити своїми силами, посіявши багаторічні трави, які е, не, е, не потребують багато зусиль і зимою виглядають дуже гарно. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви бачили, які гарні бувають міскантуси е, зимою, які бувають гарні е, пенісетуми. Пенісетуми осінню дуже гарні. Міскантуси тримають е, структуру зимою. Чудову. І е, я б брала для себе середні, тому що високі в нас, е, в нашій, в нашій кліматичній зоні, ну, виламуються насправді. Їх потрібно підплітати для того, щоб вони були щільніші, міцніші і не ламалися китиці. Коли вони вже великі кущі, вони самі себе підтримують один одного, або коли вони маленькі, вони швидше заламуються. Не хвилюйтеся, якщо ви, у вас на території є міскантуси, і ви їх посадили цього року, і вони випустили у вас гілочки небагато і зламалися, і не розчаровуйтеся, не думайте, що так буде завжди. Вони, коли підростуть за рік-два, вони зможуть Вони зможуть е, себе підтримувати самостійно. Тобто ці всі китиці зможуть себе е, всерединці підтримувати. Це як віник, він тримається весь, не як одна гілочка. Вітер їх не ламає. От вони виглядають дуже гарно зимою. Разом з хвойними їх не зрізається на зиму, і ваш сад не виглядає як голе поле, яке просто, ну, пусте. Він виглядає дуже гарно. Отже, хвойні, менше фарби і декоративні трави. Декоративні трави я буду розказувати про них, тому що є трави-агресори, які агресують, їх як тільки занеси на свою ділянку, то, не, то тяжко буде їх позбутися. Є трави, які ростуть гарними куртинками і вони не розростаються, вони себе почувають дуже добре, і вам з ними буде добре. І е, поговоримо про огорожі, задні огорожі, там, де е, ваша територія закінчується, і ви хотіли б її огородити від е, людей, посторонніх тварин чи, то, чи тому подібне. Є рослини-охоронці, які мають гострі шипи. Вони є багато рослин недорогі. Поговоримо про рослини-охоронці в наступному відео. Переходьте і слухайте. До зустрічі!